Мій позивний проф, і я штурман, командир розрахунку нічних бомберів. Літаємо ми на важких дронах, називаються «Вампір», те, що росіяни кличуть «Баба Яга».
Мой позывной «Град». В данный момент я исполняю роль заряжающего. Ну и параллельно за то время, которое в Ахиллесе, вырос до старшего разрахунку и в данный момент учусь на штурмана. Учит меня мой побратим, позывной его проф. Спасибо, братану.
Мій позивний «Бородач», я пілот тяжкого бомбера типу «Вампір». Наш дрон літає, в нього декілька є застосувань, таке як бомблення і доставка гуманітарки.
Капитан Профу, подскажи, небо чистое?
Небо чисте, проф.
Плюс-плюс, спасибо. Поехали, пацаны. Команда в мене складається з мене, пілота та в ідеалі з, там, з двох техніків, та в моїй команді один. Е, кожен виконує свою роботу, у кожного є своя зона відповідальності, тобто на мені вся комунікація, е, цілі, е, ведення пілота по орієнтирах, щоб він не заблукав, повернувся додому вдало. Е, Пілот відповідає за антенну, за те, щоб працювало все, все польотне обладнання. Е, Ну і технік відповідає за борт, за Б К. Робочий день триває в залежності від пори року. Тобто ми літаємо вночі, е, влітку це годин п'ять, взимку це годин шістнадцять. Е, Виконуємо низку задач е, різноманітних: ураження, ураження бліндажів, е, особового складу. І також е, доставляємо гуманітарний вантаж піхоті, яка знаходиться на передньому краї, не може вийти зі своїх позицій.
В цивільному житті е, працював кухарем більше п'ятнадцяти років е, у різних ресторанах. Знову ж таки, Харкова, завжди жив у Харкові, стоїмо ми на харківському напрямку. У Харкові знаходиться моя мама, дружина, дитина, тому, тому і я тут. І розумію, що повинен тут бути. Знайшов себе у цій справі, проявив себе, лідерські якості, зібрав команду однодумців, е, сплочену команду, яка працює як годинник. Кожен знає свою справу, і тому ми просто добре робимо свою справу, а я цією командою керую. Десь за вісім місяців пройшов шлях е, від солдата до головного сержанта взводу, який зараз створюється на основі нашого полку.
Только собирался в Ахиллес, а, со мной встретился пан Оса. Это командир наш. А, так как я уже имел а, опыт общения с другими командирами, так как у меня там друзья зн- и знакомые уже воюют давно, а, то я понял, что как бы таких командиров, как он, больше не существует. И если идти воевать, то только под, и- под его командованием. На тот момент я еще самого Ахиллеса еще не знал, но тот разговор на меня очень сильно повлиял. Я не видел людей прямо с такой большой буквы, э, как Коса. В продолжении истории, после того, как я уже попал в сам э, батальон на тот еще момент, э, меня удивил, ну, я уже познакомился со своим взводным и так далее и тому подобное. А, Меня удивила поддержка всех. А, Взводного, с- б- ротного, комбата, розрахунків. То бишь я, м, я не стесняясь могу подойти с любой своей проблемой, не, неважно к кому. У нас э, в подразделении нету такого понятия, как типа я комбат, вообще не подойди. Наш комбат всегда как бы открыт. Номер у всех есть. В розрахунку мы одно целое. Э, И если какая-то с- проблема случается, то ее решают всей толпой. И это прям, ну, командно заряжает очень жестко, как бы именно бороться до конца.
Е, До батальйону я йшов е, пілотом F P V, я проходив е, навчання саме як пілот F P V дрону, але потім е, сталися такі обставини, що мене перевели на інженера Б К. Я тут пропрацював тут три-чотири місяці буквально, і коли батальйон почав розширятися до полку, мене пригласили бути пілотом на тяжкому бомбері. І, в принципі, я буквально декілька разів політав, і мене відправили вже напрацьовувати, вирабатувати навички іменно в бойовому розрахунку. Тобто мене як пілота кинули до більш досвідченого екіпажу, який ділився зі мною своїм досвідом, лай- якимись там лайфхаками, і, в принципі, так я і літаю. Я став більш е, сконцентрованим. Тут е, дуже міняються пріоритети, і от та концентрація, яка тут є, вона, ну, допомагає вижити. Тому що люба розконцентрованість, вона приводить до якихось помилок, які можуть дуже дорого коштувати. Найприємніше в моїй роботі, коли ти робиш скид, і цей скид летить у ціль, і ти чуєш такий бабах, нахуй, либо мінус підери, либо мінус якась техніка, либо просто бліндажі. Тобто це таке состояние ейфорії, воно дуже приємне. Якщо людина вже прийняла е, те, що її шлях буде бути військовим, то я рекомендую йти в Ахіллес, якщо вона хоче бути почута, якщо вона хоче розвиватися, якщо вона хоче навчатись чомусь новому, то це буде правильний вибір. Тому що тут навчать, тут розуміють, тут е, з розумінням до будь-якої ситуації відносяться. От я коли сюди прийшов, був дуже здивований цим, тому що е, якась була ситуація, ну, не буду уточнювати. Тобто до мене приїхали командири, ми її обсудили, как би, і прийняли якесь рішення з цим. Тобто тут нема, що я генерал, ти будеш робити так. Тому що в мене з цим були проблеми і навіть в цивільному житті. Тобто в мене були керівники, в, в них була вони бачили, скажімо, ситуацію по одному, я бачив по-іншому. Це налажувалось друг на друга і, как би, не завжди це спрацьовувало. Тут ми, тут, скажімо, ця розмова, вона більш конструктивна.
На самом деле, э, в моей работе главное действительно внимательность. И главное не шутить с людьми, у которых, которые работают с взрывчаткой, одна нога здесь, другая там. А, ну, я считаю, что как бы, даже не считаю, а вижу, что в розрахунку все друг другу поним- помогают, понимают. Если там, грубо говоря, кто-то устает, ну, я говорю, со стороны заряжающего, то парни помогают без малейшего там просьбы и так далее, они сами видят. Ну, самое главное — внимательность, как бы. И все остальное, как бы, это дело техники, это как водить машину или ездить на велосипеде.
Главное внимательность, и все будет хорошо.
Найприємніше, мабуть, в моїй роботі, коли е, піхота висловлює подяку за гуманітарний вантаж. Коли їм було тяжко, вони тяжкі трьохсоті, не можуть вийти, ми їм банально там приносимо ту ж їжу, водички попити, ліки. Це приємно. Е, приємно, коли не даємо статися штурму, коли бачимо, як допомагаємо піхоті. Найважче, найважче в роботі, мабуть, це знаходитися в, одно, в одному місті та не бачити свою сім'ю, е, не мати змоги допомагати жінці з дитиною, мамі. Можу тільки підтримувати фінансово. І все це, все, що я можу зараз зробити.